Ось це найдешевший седан з автоматом. Та й, в принципі, один з найдешевших автомобілів на українському ринку. Це новий Renault Taliant, який у версії з варіатором стартує з позначки 689 тисяч гривень. За довжину 439 сантиметрів це не маленький седан, як для свого класу, він на 37 сантиметрів перевершив попередника з точки зору довжини і фактично сьогодні вже переріс Megane хетчбек. Ось така фарба металік – це опція за 16 тисяч гривень для обох комплектацій, але при цьому більше не буде там якихось нефарбованих бамперів, навіть корпуси дзеркал фарбовані. Хоча, з іншого боку, сліди економії знайти можна. Наприклад, якщо зазирнути в задні арки, то ми побачимо, що приблизно 70%, добре, 60% арки не закрито підкрилком, причому це є і в дешевій, і в дорожчій комплектації. Багажник гігантський, 510 літрів, за різними цифрами або більше, або такий самий, як був у попередника, і дуже глибокий – 1065 мм. Taliant пропонуватиметься в Україні з єдиним бензиновим мотором серії TCE потужністю 100 кінських сил. В салоні Taliant став виглядати значно крутіше, ніж попередній Logan. Взагалі дуже непогано, як для мене, особливо в комплектації Evolution, в якій є ось цей великий 8-дюймовий екран мультимедійної системи. Якщо в простішому виконанні Authentic стоїть кондиціонер, то в дорожчому Evolution клімат-контроль з ось цими екранчиками, дуже непогано. В дорожчому Evolution на екран виводиться картинка з камери заднього огляду, при цьому паркувальні датчики спереду, ззаду є в обох комплектаціях, але в простішої немає ось цієї камери. Місця, мабуть, найбільше в класі. Наші версії оснащені ось такими розкладеними столиками. Взагалі скажу, що перше враження від Taliant дуже непогане, зважаючи на непарну концепцію, він так характерно гарчить, дає певні вібрації, я би сказав, навіть завзято гарчить. Так прикольно. Інший момент, який я не можу не підкреслити, це величезний, з моєї точки зору, плюс, те, що машина легенька. Ти це відчуваєш постійно, на гальмуваннях, на розгоні, в повороті. Бо цей седанчик важить усього-навсього 1127 кілограмів. Ну і зрозуміло, завжди однією з переваг малолітражних моторів була економічність. Виробник декларує середню витрату для нашого Taliant з варіатором на позначці 5,9 літрів. Механіка при цьому майже на пів літра економічніша. Так, сама по собі підвіска дуже комфортна і витривала. Не вистачає самого профілю шин, тому що ти відчуваєш, на хвилі десь влітаєш в ямку, вона сідає, підвіска відпрацьовує, але дуже швидко вибирається висота профілю і стук.
Отож, висновок простими словами такий. Logan отримав гідного наступника, хоча й трошки дорожчого, але при цьому значно багатше оснащеного, який лишається одним із найдешевших на ринку.